1986 року Петро Пономаренко проходив військову службу у Полтаві. Його підрозділ направили забезпечувати правопорядок під час евакуації Прип'яті.
Перші дні 27 квітня ми забезпечували правопорядок при евакуації людей із Прип'яті. Були це, ну, трагічні такі кадри, як виводили людей із Прип'яті. Дивишся, так їдеш містом, там у пісочниці іграшки залишені, на балконах білизна сушиться.
Петро Пономаренко розповів, що тоді вивезли майже 50 тисяч осіб. Евакуація відбувалася за допомогою сотень автобусів і кількох потягів. Згодом 1987-го його направили туди знову, охороняти саму Чорнобильську АЕС.
Тоді я знаходився там майже півроку в цій частині і, дивлячись на оцих солдатів, я записував, які симптоми в них були, там кровотечення з вух, із носа. Очі такі були красні, що прямо дивитися страшно було. Було жахливо дивитися на тих, а солдати по півроку, це строкової служби 18-20 років. А приїздили із Москви, перевіряючи, там, я пам'ятаю, то вони не то, що забороняли, а вони забирали оці всі журнали, де я записував усі оці жалоби на здоров'я. Оце все було із'ято. Ну, що ми тоді? Я думаю, що в них було завдання таке.
Півроку Петро Пономаренко провів поблизу станції, дислокувався у піонерському таборі «Казковий», що в 12 кілометрах від реактора.
Вразило Рижий ліс. Рижий ліс – це від станції недалеко, куди випали радіоактивні опади. Це було вражаюче. Оцей ліс, він ну, буквально став, як наче вигорів, потемнів, побурів, став коричневим, ні одної зеленої рослинки.
Як зазначив ліквідатор, після служби у зоні радіоактивного забруднення здоров'я стрімко почало погіршуватись.
Оце я кожний місяць на 3 тисячі, а то й більше скуповую медикаменти. Це недавно був інфаркт, там сахарний діабет, З головою, ну, було. Я тільки приїхав із Чорнобиля, я зразу помітив, задишка була страшна. Легені, я не знаю, поки я видихав оцю всю гадость, я дуже довго приходив у себе. Ну а зараз, що зараз? Зараз оце як і на погоду, і як сонце, а як сонце, так взагалі викручує, висушує. Ну, дуже, дуже вже тяжко після оцих всіх захворювань, які спричинила ця радіація. Рани не заживають.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.